Осташевський. Осташевський хитнув і пробив. Голкіпер на місці. М'яч переходить до MAXteam, причому відібрали на половині поля харків'ян. Момент у MAXteam, голкіпер виручив номінальних господарів, а зараз уже до карної зони, проте там один із харків'ян головою м'яч знімає, і м'яч у команди Артема Ясененка, як десятий номер Бабич протягнув центром низу. На випередження номер шість із номінальних господарів. Зараз вихопив чотирнадцятий номер Максим, і він забиває. Олександр Жерносек низом повз голкіпера. один нуль на восьмій хвилині MAXteam відкриває рахунок. І Олександр Жерносек стає автором першого забитого м'яча у цьому матчі. Харків'яни розіграли центрального кола. У черговій спробі йти один в один. Жерносек пробиває. О, Алексюк знову. Алексюк, Орлов. Орлов відбирає м'яч у нього. Орлов. Орлов віддає передачу небезпечно. Бородінов пробачає. Бородінов б'є далеко вперед. Голкіпер вплинув. Алексюк перший на м'ячі. Підбирання за партнером. І вимальовується три два у MAXteam. Гол. Без шансів для голкіпера. два нуль. Реф вказує на центр поля. MAXteam подвоює свою перевагу над Харків шістнадцять п'ятдесят чотири. З приводу питання в нашому чаті. Шевський повертає. Здорово зберігає, віддаючи на Олексюка. Ожегіна, Олексюк. Він наніс. Гол. три нуль. п'ятнадцята хвилина. три нуль на користь MAXteam.
Майданчика своєї команди харків'яни спробують відповісти. Тут же Максим Ясененко. Бондарчук посильніше удару не Реф уже відраховує. Розіграш через Максима Ясененка точний. Максим пробиває. Забрав, забрав. У межах поля друг голкіпер. Високо. Доволі виходить голкіпер харків'ян. Вже за секунду. Гол. Ну, тим часом проводять харків'яни. Це Максим Ясененко. Робить рахунок на табло один три. Перше номінальні господарі забивають. Партнер. Зустрівся з м'ячем шостий номер. Не встиг на Бондарчука віддати, але другим темпом Бородінов підхоплює Бородінов. Бородінов чисельна перевага в атаці. Гол на третю розіграш. Гол забиває Андрій Зозуля. Рахунок два три на дев'ятнадцятій хвилині. І ще один гол відіграє колектив Артема Ясененка. Що ж два три. Мельниченко для MAXteam розіграв із центрального кола. Залишив центром пас. Мельниченко ставить спину, розвертається з лівої, пробиває на кутовий край воріт переводить. Мав би вже Мельниченко перед собою порожні ворота суперника і міг зробити рахунок чотири два. Дістав м'яча Бондарчук і навіть завершав. Проте невлучно. І так, другий тайм. Другий тайм розпочався із голу. Вже на першій хвилині по перерві MAXteam забиває в четверте. Маємо чотири два. Користь MAXteam. Замикав дальню в цій результативній, які писали із міст Тім у нашому чаті. По ходу першого тайму прострілює на Орлова. Орлов протикав. І ще продовжує боротися. Віде під удар. Пробиває десятий номер. Зараз дев'ятнадцятий номер жовто-чорних не точно грає. Орлов. Орлов прислав передачу до карної зони. Розстріл на порожнє викотили. Забиває Харків шістнадцять п'ятдесят. Забиває Харків шістнадцять п'ятдесят чотири. Ще один свій гол провів Максим Ясененко. Прямо зараз він дубль уже оформив. три чотири на табло.
Алексюк показує, що вантажитиме. Знаходить голову партнера та й пробиває. З-під Алексюк. Переведення низом. Алексюк. На дальню. Відгукувався з ударом перед собою голкіпер парирує. Тут же відповідь Осташевський. Осташевський, Осташевський віддає на дальню стійку. Прокотився м'яч ще правим флангом харків'ян. MAXteam перехоплює. П'ятою. Поприцільніше не вийшло зараз. Через пас на Осташевського розіграш, той пробиває в ближній блок, ставить суперника. Точне закидання Осташевський, гострий кут. І гол удар. Стража воріт знову перепалиться. Осташевський, ривок Осташевського вирізає зовнішньою стороною. Осташевський доставив. Партнер підіграв, викотив фактично на порожній. Осташевський забив. Це перший гол Ігоря Осташевського в всім матчі. До своїх двох асистів додає взяття воріт. Ігор Осташевський. Боркав і в підсумку випустив м'яч за межі поля. На випередження десятка харків'ян пригальмовує і обирає продовження із ударом. Гол забиває Харків шістнадцять п'ятдесят чотири, це десятий номер. І рахунок чотири п'ять на табло. п'ятнадцята хвилина тайму номер два. чотири п'ять. Друга результативна дія десятки харків'ян у цім поєдинку. Осташевський, тут же відповідь від Ожегін. Харків'яни перехоплюють, Бондарчук грає на партнера, та й в один дотик проштовхував гру голкіпера Максим Перепалиця. Перепалиця. Той же десятий номер харків'ян. Зараз до Орлова на чужій половині. І Кирило бере на себе ініціативу. Віддає він на партнера. Ініціатива атака опоненту, але це рішення читає двадцять перший номер. І голкіпер протистоїть голкіпер, але ринувся він на газон і м'яча нема у руках, а є м'яч у сітці воріт харків'ян. Шостий гол пропускає команда Артема Ясиненка. Максим шосте забиває. Рахунок у нас шість чотири на користь жовто-чорних. сорок п'ять секунд чистого часу ще гра. Ясиненка, Максим шосте забиває. Рахунок у нас шість чотири на користь жовто-чорних. Удар. Від Артема Ясиненка дістав голкіпер Максим.